Опівдні майданчик поблизу Хмельницького центрального продуктового ринку. Тут агітують проти теперішніх тарифів за газ, електрику та воду. Акція «Тарифний спротив» всеукраїнська. Її тутешній координатор Ігор Кірєєв запевняє, він звичайний хмельницький пенсіонер, обурений високими цінами на комуналку.
Сегодня двухкомнатная квартира шестьдесят пять квадратов стоит полторы тысячи гривен в месяц. Да как это можно выдержать? При пенсии тысяча двести, две тысячи максимум. Да это невозможно вообще.
Координатори кажуть, буквально за дві години назбирали тисячу підписів. Їх збираються надіслати керівникам держави, сподіваючись на відповідну реакцію.
Именно волю народу хотим донести, чтобы они знали. Пусть они выйдут хоть кто-то из своего лимузина и пойдет, пройдется по улицам, по магазинам. Спросит у бабушек, у дедушек, у нормальных людей. Сегодня получилось, у нас страна разделилась на три группы. Богатые, бедные и нищие. Мы превратились просто, в, превращаем в нищую расу.
Акцію цікавляться переважно люди пенсійного віку. Активно сварять владу та запевняють, витрати на комуналку стануть для них непосильним тягарем.
Тарифы эти очень ложатся тяжелым тягарем на каждую семью у нас.
Тарифи дуже великі для наших людей. Буде більша зарплата, будемо платити більше.
Якщо дочка заробляє, допустим, чотири тисячі, вона шістсот гривень платить тільки комунальні за, за однокімнатну.
Гройсман поставив таку ціну, що, що я не, не, маю, не маю права заплатити. Я що, буду голодна сидіти, а йому буду тисячу платити.
Окрім Хмельницького, такі ж акції у цей день відбулися ще у десяти містах України, зокрема у Києві, Львові, Харкові, Дніпрі та Одесі. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.